Але якщо от подивитись його останній пост в Інстаграм, до речі, я його коментувала, бо в останньому пості в Інстаграм написано: "Будувати стосунки з людиною з інвалідністю не класно". Нещодавно у відомої блогерки запитали, як вона ставиться до 13-го сезону «Холостяка». Вона відповіла, що до мене добре, але на питання, чи змогла б вона зустрічатися з людиною, прикутою до інвалідного візка, швидше ні. Сумно те, що медійні люди досі не знають, як правильно вживати слова. Не інвалід, а людина з інвалідністю. Не візок, а крісло колісне. Це базова повага до своєї аудиторії в першу чергу. Давайте так, випадково я продивилась цей фрагмент інтерв'ю, висловлювання Тані Пренткович, де вона дійсно говорила про проект «Холостяк». І говорила вона тільки про свою особисту